Про те, що незабаром він помре, знали і його близькі, і він сам. Леопольдо Галтьєрі довго хворів. Лікарі виявили в нього рак. Він тривалий час лікувався від онкології, але помер від інфаркту дванадцятого січня дві тисячі третього року. Тоді він перебував під домашнім арештом. У дві тисячі другому році йому висунули звинувачення у викраденнях та убивствах опозиціонерів та іноземних громадян під час його правління, короткого, але кривавого. Смерть Галтьєрі не надто вплинула на долю сучасної Аргентини. Про цю людину згадували лише в контексті найбільшої для Аргентини війни за останній час за Фолклендські острови з Великою Британією. Але про все по порядку. Леопольдо Фортунато Галтьєрі Кастельї народився п'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року в столиці Аргентини Буенос-Айресі. Його батьки, італійські емігранти, були простими робітниками. Коли хлопцеві виповнилося сімнадцять років, він вступив до військової академії. Там здобув освіту офіцера інженерних військ. У той час у країнах Африки та Латинської Америки багатства, визнання та успішної кар'єри легше було досягти військовим. Тому Галтьєрі і став на цей шлях. Галтьєрі любив згадувати одну з найбільш значущих для нього подій. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому він командував артилерією при придушенні збройного повстання в місті Росаріо. Його помітило тодішнє керівництво країни. Незабаром він очолив інженерний корпус Аргентини і підтримав військовий переворот Хорхе Відели, коли той вирішив зупинити хаос в Аргентині. Це було у сімдесятих, коли керівництво латиноамериканської країни часто змінювалося. Життя було нестабільним. У сімдесят третьому президентом став Хуан Перон. Він правив близько року, а після його смерті, відповідно до Конституції, влада перейшла до віце-президента та його дружини Ізабель Перон. І вона стала першою в історії жінкою-президентом.
Уряд продовжує і буде продовжувати рух Перона у цей непростий час.
Аргентина на початку сімдесятих переживала важку політичну та економічну кризу. І президент Хуан Перон, і потім його дружина намагалися об'єднати в своїх реформах капіталізм та соціалізм. Заважали корупція та діяльність повстанських угруповань. Місія зупинити хаос була покладена на військових. У серпні тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого президент Ісабель Перон призначила Хорхе Віделу головнокомандувачем аргентинською армією. Це було її фатальною помилкою.
Військові діяли чітко, не шкодуючи тих, хто робив спроби переворотів. Березневої ночі тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року військові так заспокоїли протести, що захопили владу в країні. Хунту очолив Хорхе Рафаель Відела. Він разом із іншими командирами оголосив про новий порядок, за яким житиме Аргентина.
Генерал-лейтенант Хорхе Рафаель Відела, головнокомандувач армії, аргентинець, Богом нашим і святим Євангелієм присягаюся сумлінно і патріотично виконувати обов'язки члена військової хунти.
Серед верхівки хунти був і Леопольдо Галтьєрі. Тоді за вірність новому режиму Леопольдо отримав звання генерала-майора, а тисяча дев'ятсот вісімдесятого року був призначений головнокомандувачем у званні генерала-лейтенанта. Він брав участь у політиці таємного переслідування політичних опонентів хунти. На аргентинців наводили жах історії про польоти смерті. Незгодних саджали в спеціальні літаки і з висоти викидали в океан. Людей жорстоко вбивали просто за інакодумство.
Se extiende a todo aquel que no esté de acuerdo con la dictadura, como por ejemplo estudiantes, trabajadores, artistas, sindicalistas.
Підривник. Це поширюється на всіх, хто не згоден із диктатурою, як, наприклад, робітники, студенти, спілка художників.
Для боротьби з лівою інтелігенцією, соціалістами та комуністами, лідерами робітничих профспілок, сільськими ватажками і навіть критично налаштованими до хунти журналістами та священиками Хорхе Відела та його помічники, а потім і наступники, створили потужні ескадрони смерті, таємні спецслужби, які ігнорували закони.
Los secuestros se hacen en forma absolutamente clandestina e ilegal.
Не затримання, а викрадення. Вони зроблені абсолютно нелегально, таємно. Опергрупи затримували тих, хто вважався диверсантами вдома, на роботі, на вулиці, серед білого дня.
Grupos de tareas secuestran a los presuntos subversivos en sus hogares, lugares de trabajo o en la misma calle, muchas veces a plena luz del día.
Але Відела правив недовго. Його усунули інші військові, які, до речі, також не затрималися при владі. І ось у грудні тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року настала черга Леопольдо Галтьєрі. Він усунув колишнього диктатора і очолив Аргентину. Він не став призначати нового головнокомандувача, вирішив сам командувати армією. У принципі, нічого іншого він і не вмів. Тому з приходом Галтьєрі до влади почалася яскрава в лапках історія протистояння Аргентини та Британії за Фолклендські острови. Це головне, чим запам'ятався цей диктатор.
Тривалі фінансові проблеми і безперервні конфлікти змусили хунту, яку не дуже любили в народі, розпочати війну.
The continued economic woes and ongoing dirty war had made the junta immensely unpopular with the Argentine people and
Адже вони знали, що це відверне увагу населення.
These three dictators knew that nothing brings the populace on side quite like a war.
Вони думали, що це буде яскравий та швидкий конфлікт, який закінчиться легкою перемогою.
They reasoned a quick, splashy conflict ending in an easy win would drown out their critics in an overwhelming uproar of national pride.
Вона б утопила критиків у галасі національної гордості.
Галтьєрі вирішив зміцнити популярність військової хунти за допомогою переможної війни проти Великої Британії. Генерал Галтьєрі не мав ядерної зброї, але розраховував на перевагу у повітрі. Фолклендські острови, або Мальвінські, як їх називають в Аргентині, знаходяться за чотириста п'ятдесят кілометрів від узбережжя Південної Америки. В різні часи на островах були англійські, французькі та іспанські колонії. Причому колоністи часто залишали їх, тому що цінних ресурсів там не було, життя було важким і повністю залежало від постачання з метрополії. Велика Британія після завершення Другої світової війни та кризи своєї імперії великої цінності в островах вже не бачила. Навіть порушувалося питання про передачу цих земель Буенос-Айресу, проте мешканці островів висловилися проти.
The islands have long been claimed by Argentina, but were ultimately settled by the British, whose colonists live there to this day.
Острови заселили англійці. Ці поселенці живуть там і досі.
This is despite Argentina's multiple attempts to assert their claim to Las Malvinas diplomatically.
Незважаючи на численні спроби Аргентини заявити про свої претензії на ці місця.
Зіграти на якихось історичних фактах вирішив Галтьєрі. Вторгнення аргентинської хунти почалося дев'ятнадцятого березня з провокації. На острів висадилися нібито робітники, які хотіли розібрати стару китобійню. Вони поставили на острові аргентинський прапор. Англійські солдати спробували видворити аргентинців, але тим на допомогу прийшли військові. другого квітня генерал Галтьєрі висадив десант на Фолклендах і після нерівного бою змусив капітулювати нечисленний гарнізон британських морпіхів. В Аргентині це викликало радість у натовпу.
Сьогодні, другого квітня, ми почали.
Природно, винними хунта назвала британців, мовляв, це вони винні, що вирішили оборонятися.
Сьогодні стався новий акт війни Великої Британії у Південній Атлантиці. Вони використовували та продовжують використовувати проти нас вогонь. А ми відповіли і відповідатимемо вогнем. І така відповідь буде завжди, якщо противник спробує колонізувати землі Аргентини.
Здавалося, план Леопольдо працює. Люди в Аргентині радіють успіхам у маленькій війні. Всі об'єднані ідеєю і на якийсь час забули про ту економічну прірву, куди привели військові країну за кілька років. Але уряд Маргарет Тетчер негайно відправив до архіпелагу військово-морське з'єднання. Рада безпеки О О Н ухвалила резолюцію з вимогою вивести аргентинські війська з островів. При цьому лише чотири постійні члени утрималися, серед них і Китай та С Р С Р.
Маргарет Тетчер була чудова в цьому. Вона припустилася деяких помилок, але вона була рішуча. Це не було просто бажанням зберегти обличчя чи здобути особисту популярність. Аргентинці, мабуть, очікували, що Тетчер здригнеться, але прорахувалися.
Тоді Леопольдо Галтьєрі знову спробував виставити себе невинною вівцею, яка за мир у всьому світі.
El incalificable ataque que hemos sufrido no disminuirá esa vocación pacifista que siempre nos ha inspirado.
Ми завжди за мир, завжди за мир. І навіть ця невимовна атака, яку ми маємо проти нас, не зменшить наш голос пацифіста, який завжди
Roguemos a Dios nuestro Señor que nos dé serenidad y fuerza para esta empresa nacional que juntos comenzamos el pasado dos de abril.
надихав нас. Ми молимо Бога про спокій і силу для цієї національної кампанії.
Але блеф хитрого аргентинця вже нікого не цікавив. Його зненавиділи навіть солдати, яких він відправляв на вигадану задля утримання влади війну. Деякі ветерани розповідали, що тоді до солдатів ставилися як до худоби, вони були просто інструментом досягнення мети. Ернесто Алонсо подав до суду і порушив справу проти аргентинського військового командування за катування солдатів під час війни. Ернесто Алонсо згадує, що солдати тоді були погано навчені і погано екіпіровані. Аргентинські воїни страждали від жахливих умов і навіть зазнавали тортур. Деяких по шию засипали снігом, інших прив'язували до стовпів. Очевидці розповідали, що їх змушували їсти фекалії, катували електричним струмом та залишили без касок під час британських бомбардувань. І це робили свої ж офіцери в якості покарання за будь-яку непокору. Так само діяли з тими, хто наважився засумніватися у правильності дій вищого командування.
Soldados enterrados hasta el cuello, la utilización de los teléfonos de campaña con los magnetos, o sea, todas las mismas metodologías que la represión utilizó en el continente.
Відомим методом було прив'язати когось до землі за поганих погодних умов. Солдатів закопували по шию у сніг, використовували польові телефони з магнітами, щоб бити струмом. Інших прецедентів того, що ми зазнали на Фолклендах, ми не змогли знайти, і це було систематично.
Eh, no pudimos encontrar otros antecedentes de lo que vivimos nosotros en Malvinas. Y esto fue sistemático.
Британці вбивали їх у бою, а аргентинські офіцери катували. Стояли холоди, аргентинці воювали за температури до мінус шести градусів. На додачу до холодних вітрів ще й були сніг і мороз. Деякі солдати померли від переохолодження.
Ці грубі порушення прав людини переважно пов'язані з голодом.
Estas graves violaciones a los derechos humanos se daban más que nada por situaciones famélicas.
На Мальвінських островах життя вівці коштувало більше, ніж життя солдата.
En Malvinas valía más la vida de una oveja que la vida de un soldado. ¿Por qué?
Чому?
Porque pretendían ordenarnos no tener hambre.
Тому що вони, мабуть, хотіли навчити нас голодувати.
А це неможливо.
Algo que es imposible. Entonces,
Алонсо було лише дев'ятнадцять років, і він був строковиком. Вступив на обов'язкову військову службу. Його рота провела шістдесят чотири дні на горі Лонгдон. Там точилися запеклі бої. Після повернення додому він не отримав ні визнання, ні психологічної підтримки. Алонсо повертався на острови п'ять разів із дві тисячі п'ятого року. Він очолив кампанію з ідентифікації тіл, похованих в ста безіменних могилах на аргентинському цвинтарі на Фолклендах. Але, незважаючи на всі жахи війни, Алонсо, як і раніше, підтримує претензії його держави на Фолкленди, як і багато хто в Аргентині.
Es que la sociedad entienda que es necesario que no nos olvidemos que las Malvinas son argentinas.
Суспільство має зрозуміти, що ми не повинні забувати, Фолкленди належать Аргентині.
Yo creo que pasa por ahí lo importante de esto.
Я гадаю, що це важливо, тому що визнання допоможе зберегти Фолкленди.
Porque el reconocimiento no es lo que va a,
Що збереже Фолкленди, це те, що люди продовжують говорити про це.
eh, ¿cómo te puedo decir?
Щороку біля меморіалів збираються люди із прапорами Аргентини. У деяких на шиї такі кулони на честь островів. Люди хочуть справедливості, розуміти, що недаремно воювали тоді. Їм боляче визнавати, що уряд Галтьєрі просто зіграв на їхніх патріотичних почуттях.
Son cuarenta años de,
сорок років дежавю.
de déjà vu.
Ви можете бачити, що нас ховали, нас ігнорували,
Vos fijate que nosotros fuimos escondidos, fuimos ninguneados, fuimos abandonados y luchamos, luchamos hasta que en el dos mil cuatro acampamos en Plaza de Mayo, ciento treinta y cinco días.
нас кидали. І ми билися. Ми билися за свої права.
Ahí tuvimos que enterrar a los compañeros en fosas comunes, tuvimos que hacer un trabajo.
Нам довелося ховати товаришів у братських могилах.
Eh, a mí me tocó enterrar compañeros, apilarlo como si fuera bolsa de papa, cerca de...
Нам треба було це зробити. Кидали, як мішки з картоплею.
Але в сучасній історії військовою розправою Аргентина більше не загрожує. Тодішня поразка стала уроком. другого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого британці потопили аргентинський крейсер «Генерал Бельграно». Але королівський флот також зазнав серйозних втрат. Особливо вдалим з аргентинської сторони виявилося застосування бойової авіації, яка хоч і діяла на межі своєї дальності, злітаючи з материкових аеродромів, завдала багато неприємностей британцям. Проте, втративши флагман, Аргентина відмовилася від активних дій флоту в Фолклендській війні. Галтьєрі переоцінив власні сили та недооцінив британців. Він забив на сполох, вимагаючи допомоги, але...
Наша справа не лише наша.
De tal manera, nuestra causa ha dejado ya de ser un problema argentino.
Вона перестала бути аргентинською проблемою.
Se ha convertido en una causa de América y del mundo, que no reconoce al colonialismo Como una situación que pueda ser soportada en este siglo.
Вона має бути причиною занепокоєння для Америки та всього світу, який не визнає колоніалізм Ми маємо бути підтримані у такий час.
У тій війні загинуло шістсот сорок дев'ять аргентинців, двісті п'ятдесят п'ять британців і троє мирних жителів Фолклендських островів.
Las Malvinas, or the Falkland Islands, were laid low by the conflict.
Мальвінські острови, як їх ще називають, були спустошені конфліктом.
The infrastructure of Puerto Argentino, or Port Stanley, six hundred forty-nine Argentines lost their lives in the battle for the Malvinas Islands.
Інфраструктуру міст було зруйновано. шістсот сорок дев'ять аргентинців загинули у битві за Фолкленди. Їхнє життя, схоже, були втрачені даремно.
Lives that seem to have been lost in vain.
Значення Фолклендської війни було досить велике не лише щодо зміни порядків в Аргентині, але й щодо завершального етапу Холодної війни.
Фолкленди змінили радянське сприйняття балансу, чи, як казали у ес ер ес ер, співвідношення сил. Радянська розвідка впевнено припускала, що конфлікт закінчиться на користь Аргентини, але рішуча відповідь НАТО багато що змінила, незважаючи на розтягнуті комунікації британців. Один із уроків, який потрібно засвоїти, полягає в тому, що наші дії настільки виходили за межі сприйняття ес ер ес ер, що їм довелося переосмислювати весь баланс сил. І тому Фолклендський конфлікт справді допоміг раніше покласти край холодній війні.
Доля аргентинського диктатора генерала Леопольдо Галтьєрі, який розв'язав Фолклендську війну заради своєї популярності в народі, була передбачувана. Через кілька днів після поразки у війні він був усунутий, за рік заарештований і відданий трибуналу за порушення прав людини та провальне керівництво. Через вісім років його помилували, але в дві тисячі другому році проти нього висунули нові звинувачення у викраденнях та убивствах політичних опозиціонерів. Диктатора відправили під домашній арешт. Вже тоді в нього виявили онкологічне захворювання. Ще за рік він помер від інфаркту і був похований на цвинтарі Ла Чакаріта в Буенос-Айресі.